Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час. Чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, щось готують рашисти. Можуть бути оці, коли до 100 бомб, верніше, це і дрони можуть бути, може комбіновано і дрони, і ракети. Ну, це велика цифра дуже має бути. І це все має бути знищено, буде закрите небо. Ще буде досягнено такої, якась буде дуже хороший результат у наших військових зміни. І це дуже гарні зміни, коли знищено буде, закриватись небо буде зброєю, яка виготовлена в Україні. Своєю зброєю. Інформатори. Їх будуть вилавлювати, очистки будуть серйозні, заперечую весь негатив, убираю. Все буде гаразд. Так, так. В рашистів там щось відбудеться. Щось пов'язано. Будуть якісь зупинені ще домовленості. Чи за санкції, може, такого плану. Одвертаю, відсікаю. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад, особливо тим, хто придумує ці обстріли, хто дає накази.
Все назад повертається, йому прямо в голову летить, його нищить, де би не був, де б не ховався. Все назад на себе отримає, весь удар. Що бажають поганого Україні, хай з ними трапиться. Буде так і так і є. Більше українців вбивати не зможе. Сили втрачає, енергію втрачає, сам вмирає. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть. Повністю забере. Більше не зможуть рашисти наступати, атаки робити, обстрілювати не зможуть. Зруйновані всі рашистські плани. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного, де буде закрите міцно небо над Україною і знищено повністю всі заводи військові в Росії, вся авіація рашистська, військова, всі склади із ракетами, дронами, снарядами і бомбами, повністю винищено все. Більше не можуть рашисти продовжувати обстріли. Більше не мають чим. Буде так і так є. Одвертаю, відсікаю росіян від України. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше лиха зробити не зможуть. Саме себе знищать. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я завершую. Прошу, бережіть себе, дійсно можуть бути обстріли в ближчий час. І по можливості 3 рази передивіться це відео на захист. Та я дякую за увагу і до зустрічі.